Всім доброго здоров'я, слава Україні! А про що була промова Ненсі Пелосі а, у Тайвані? І як на це буде реагувати а, комуністичний Китай е, з, з їх цим генеральним, хто він є, неадекватом, і а, чи буде це нам допомагати чи ні. Тут карта Thief називається, це карта злодія, і, власне, Китай, він а, є тепер як совєти все поділили на те й друге. Китай, він Тайвань, це Китай. А, а комуністична частина Китаю, вона як а, злодій, там люди не мають ніяких абсолютно прав людини. І там щось страшне відбувається, це ми з вами знаємо, показує карта злодій. Ненсі Пелосі. Як це героїчна якась жінка, вісімдесят три роки, і такий подорож, і, і таке все. Що то означає? Дивіться, вона працює для світового порядку нового, де вона сказала, в них є три основні такі, як сказати, таск, завдання, можна сказати, так. Перше, це щоб наладити стосунки між усіми, щоб можна було розмовляти. Друге, щоб заможні країни могли допомогти всім країнам, в яких менше є, жити всім заможними бути. Це вона сказала. А, от, і третє, це зробити так, щоб світ був більш, більш прозорий, щоб не було у нас такого, як тепер сталося з, з Додоном, з Московією, з, з цим лихом. І вона працює над цим, вона дуже мужня жінка нового світу, хоч вона вже, вже старенька, але вона мислить як молода нова людина, homo novus, нова людина. І це карта, що вона, власне, вона дуже відверто хоче допомогти світу бути кращим. А тепер як на це буде реагувати комуністичний Китай? Китай, ну, бачите, хворий, хворий він на той, на той шовінізм, на той, на той імперіалізм, на, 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 на ту ганьбу і на те, що вони знущаються над своїми, і те, що допомагають Московії тепер. І за все вони це хворі. І вона сказала, що світ не боїться вас, вона дуже добре зробила.
Чи буде це якось криза, чи війна? Ні, нічого такого не буде, бо ця карта домівка говорить, що, бачите, брама зачинена. Це означає, що вона зробила добре. Вона їх поставила на своє місце, сказала, не можете ви шантаж робити так, як робить цей Путлер, бо йому кінець і вам кінець, якщо будете робити такий шантаж. Вона поставила на місце. Вона куди хоче, туди їде. І Тайвань – це дуже прогресивна країна. Немає вже сил ніяк на це вдивитися. У них там у цій в Китаї страшне. Люди, люди, взагалі там дуже багато людей, і вони всі, майже всі, живуть дуже бідно, і геть деякі люди не мають ніяких прав, їх забирають на органи навіть. Вони до них не ставляться як до людей. Це велика-велика в'язниця. Комуністичний Китай – це велика в'язниця. Чого його боятися? Велика в'язниця. І ця карта Imprisonment говорить, що, знаєте, як стільки багато людей, скільки там, півтора мільярді чи більше? Півтора мільярди, мені здається. Ну, неважливо, ви зрозумієте, багато дуже людей. А вони терплять, терплять, а може і терпіти більш не будуть. Бо на всіх у них гармат не досить буде. І може там буде повстануть вони і щось зроблять. Це ми з вами, це пані та, що дивиться мій розклад. І це ви. Бачите, ви під захистом, значить, не буде, не буде нічого жахливого з Китаю йти. Він а, злякався, бо розуміє, що від Штатів він дуже залежить, і не тільки від Штатів, від прогресивного людства. Прогресивне людство – це не агресивне людство, це прогресивне людство тепер. А, ця карта думки, думки когось. Але ж всі тепер думають, кожний хоче свою якусь, а, що йому вигідно зробити, так, що йому вигідно. Але ж ми бачимо, що прогресивний світ не, взагалі не думає, що перше це, що мені вигідно, це старе мислення. А прогресивний світ так, щоб всім було добре. Всім було добре хоче. А тільки, тільки цей диктаторський світ, що їм вигідно, те вони роблять. І в них немає ніякого стопору. Знаєте, що в Судані, наприклад, там же золото, і ну, золота багато. І у них вони мирним шляхом добилися демократії два роки назад. Але ж прийшла Московія і все це зламала, бо вони тут, у них Забирають золото. Вони опортуністи, страшні опортуністи. Весь світ тепер despair. А чого despair? Бо ці автократи, ці терористи, вони ж не мають ніякого глузду, вони, вони не чиста сила, рептилоїди, рептилії. Чого боятися рептилії? Якщо рептилії не дасиш їжу, свою енергію, вони зразу не зможуть жити, бо рептилія, вона, вона ж не має цього, не має свого світла, не має свого, своєї енергії. Тепер весь світ а, хвилюється, боїться тих рептилоїдів, як з Китаю, так і з Московії. Весь світ боїться і не знає, як захиститися від цього всього. І тільки бідна Україна, вона а, на собі це все тепер зносить. Треба, щоб весь світ нам допоміг позбавитися цього лиха. Toil and labors. Так, буде краще. Тепер все йде до того, що, мабуть, бачите, тут як Китай, тільки працюють, працюють, працюють. А вони не стримують вже більше тої, тої муки, яка йде на них. Бо в Московії тієї муки нема. У них дуже-дуже багато грошей. Дуже багато грошей в Московії. А от у Китаї такого нема, бо там дуже багато люду. І цей люд нещасний. І може бути таке, що liberation, звільнення від цього комуністичного лиха почнеться з Китаю. Таке може бути, таке показав розклад. І почнеться дуже скоро. Це не війна, ні, це у них внутрішні процеси будуть йти. Бачите, вони позбавляться того Сі, чи хто в них там цей зверху, що сидить, вони його позбавляться самі. Написано thief. Злодія цього вони позбавляться. І звідти почнеться все. Почнеться liberation світу від цієї зарази, якраз червоної зарази. Такий розклад, мої, мої друзі дорогі. А, тут правду він показав, бачите? Слава Україні, героям слава! До побачення!